Ні, не чіпай це. Це дуже дорогий витвір мистецтва.
Тож, це фільм про Алекса та його droogs, які спілкуються між собою на англо-російському суржику, що зветься надсат, а дійові особи клацають один одного по ядрам частіше, ніж вдячні глядачі по моїй кнопці вподобайки. Механічний апельсин був заборонений в Англії аж до смерті Стенлі Кубрика у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. По правді кажучи, режисер сам посприяв цій забороні у сімдесят четвертому, і мотиви цієї самоцензури залишаються незрозумілими. Можливо, він просто втомився від звинувачень у прославленні насильства, але не виключено, що йому дійсно погрожували. Це не таке вже й дивне припущення, як може здатися, адже фільм викликав чимало палких дискусій. Жодна картина до «Механічного апельсина» не зображувала насильство в такій естетизованій манері і з такою лаконічною відмовою виправдовувати його. Критики звинувачували Кубрика не лише в тому, що він розпалює апетит до крайньої жорстокості, але й у тому, що він не спромігся кинути йому виклик, чи навіть поставити під сумнів цей апетит. Насильство на екрані, на їхню думку, спонукало до наслідування в реальному житті. Але Кубрик не мораліст і не психолог, він не пояснює те, що показує. Глядач змушений сам вирішувати, що він хоче бачити в його фільмі. І ціна, яку ми платимо за цю свободу, включає в себе прийняття ризику, що фільм сподобається якимось молодим парубкам, які вирішать втілити в життя філософію ультранасилля. Чорний котелок та черевики, біла сорочка і штани, що зі смаком доповнені ефектним укріпленим гульфиком. Така уніформа Алекса і його друзів, підліткової банди, яка постійно шукає якогось по-справжньому horrorshow дійства. Одного особливо приємного вечора вони починають з кількох напоїв у корова Мілк Бар, а потім йдуть бити п'яного безхатька, влаштовувати розбірки з конкуруючою бандою та ганяти околицями міста на викраденому автомобілі. Трохи розігрівшись, вони вдираються в заміський будинок успішного письменника та по черзі беруть силою його дружину, подбавши про те, щоб сивий майстер слова отримав першокласний вид на це жахливе випробування. Чи парубки самостійно обрали такий стиль дозвілля, чи він обрав їх, фільм нам не розповідає. Англоамериканець Кубрик просто занурює нас в цей жахливий світ безумства, який на задньому фоні акомпонується найкращими бенгерами від старого доброго Людвіга Вана.
Не стільки жорстокість робить «Механічний апельсин» таким захоплюючим досвідом, скільки хореографія та музика. Алекс, перш за все палкий шанувальник Бетховена, смакує власні виступи як витвори мистецтва перформансу. Він пародіює Джина Келлі, наспівуючи «I'm singing in the rain», та в такт пісні наносить серію ударів по своїй жертві. На відміну від трьох своїх товаришів, які розраховують на здобич під час своїх рейдів, його мало цікавлять гроші. «Механічний апельсин» – це складний дискурс про зв'язок між насильством, естетикою та медіа. Фільм не дає відповідей, він лише ставить питання і змушує задуматися над деякими припущеннями, наприклад, про те, що насильство в кіно неминуче призводить до насильства у світі. Терапія Алекса, яка, спойлер, крім алергії на цицьки та перетворення його у тюфяка нічого йому не дасть, полягає у примусовому перегляді жорстоких фільмів та вирізаних сцен зі скаженого весілля.
Зупиніть це, це гріх.
Чим довше він сидить на своєму місці з розплющеними очима, тим гірше він себе почуває. Ефект посилюється препаратом, який йому ввели. Для колишнього хулігана це жахливі тортури, для пересічного кіноглядача – звичайна насолода. Просто стати спостерігачем без жодних зобов'язань діяти, будучи зачаровано приклеєним до крісла. Кубрик майже буквально втягує глядачів у фільм. Алекс часто дивиться прямо в камеру, вочевидь звертаючись до нас. Перед тим, як втілити наругу над дружиною письменника, він опускається на коліна і, дивлячись прямо на шокованих спостерігачів, каже:
Дивись уважно, братику, дивись уважно.
Справжня сенсація «Механічного апельсина» полягає в тому, що ми ловимо себе на думці, що ми з нетерпінням чекаємо на те, що буде далі. Нас шокує не те, що показує режисер, а те, як ми реагуємо як глядачі, зачаровані майстерним і незабутнім фільмом. І дійсно, варто зауважити, що рідко коли з'являються картини з такою бездоганною технічною досконалістю. На мою думку, Кубрик створив фільм, який експлуатує таємничість і різноманітність людської поведінки. І оскільки він відмовляється від традиційного використання емоцій, вимагаючи натомість постійного інтелектуального аналізу, це виливається в дуже незвичний і дезорієнтуючий кінематографічний досвід. Алекс ДеЛардж – людина, яка спирається на імпульс і, відповідно, на власну природу. Він з тих, хто може за допомогою чарівності, фальшивої чи ні, примусити переспати з ним абсолютно випадкових devotchka, але також може зґвалтувати когось заради задоволення від акту чи гострих відчуттів від агресії. Він може бути відносно заможним, але красти чисто заради того, щоб недбало кинути свою здобич в шухляду. Алекс бере те, що хоче, тому що його природа підказує йому, що так треба робити. Тут немає ніякої логіки чи процесу мислення. Він просто знає, що є час для відпочинку і час для дії.
Він може не розуміти, хто він є, але він знає, що ним рухає, і це ключовий момент у цьому фільмі. Про те, ким є людина, про її найглибші інстинкти і людську природу. У світі, який більше дбає про науковий прогрес, ніж про глибокі етичні проблеми. Намагання витіснити людську природу замість того, щоб спрямувати її в корисне русло або відібрати ті частини єства, які відповідають базовому виживанню чи навіть розмноженню, є хибними зусиллями. Механічний апельсин – це марний об'єкт, природний за своєю суттю, проте неприродно доповнений та насильно використаний. Фільм показує, що будь-яка влада, навіть в самій цивілізованій країні, є режимом, і для досягнення своїх цілей вона буде використовувати всіх.
Я все зробив правильно?
Так, хлопчику мій, все чудово.
В першу чергу молодих і здорових, можна навіть розумово недорозвинених. Якщо ж для того, щоб ви стали вірними церберами режиму, потрібно буде замінити щось у вашій природній натурі на штучні елементи, влада кине на це всі можливі ресурси.
Ми не кидаємо своїх друзів.
Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по ку ар-коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує ролик вподобайкою, залишає коментар та посилює канал своєю підпискою. Це все допомагає в його розвитку.